Вітаю! Прийшов час, і ви все побачили вже в двох моїх інтерв'ю, познайомити вас з ось цим чудовим хлопчиком. Це містична істота, дух, воїн-захисник України, рись крилата Любомир на ім'я. Так, кілька місяців тому разом із командою Сірка, з командою характерників, Сірком особисто, на тонкому плані, звісно, засновуючись на коді нації українському, було створено цю містичну істоту дух-захисник, воїн-захисник України Любомир. Чого це ми вдруг вирішили цим займатися? Чого це ми собі придумали? Насправді ні, працюючи групою, втілювати цього захисника нашої країни. І нам було сумно, бо нема захисника і якось і країна, виходить, бо більшість країн мали. Єдине було теж незрозуміло, більшість країн мали духа захисника у вигляді, захисників у вигляді демонічних істот, створених в різні часи, сотні, інколи тисячі років тому. І ці вони дійсно відстоювали на тонкому плані інтереси своїх країн. І я прокинувся через 2 місяці після цієї роботи з усвідомленням, що нашою українською істотою непогано, щоб була саме рись. І ми собі на наступній групі я про це сказав. І робота пішла сама собою, і виявилося, що ми маємо право, вміємо і створили разом з Сірком на коді нації цю містичну істоту, дух, воїн-захисник України Любомир. І ця істота жива, вона повністю автономна, харчується виключно радістю від отриманих перемог. Головна мета і завдання на сьогодні цієї істоти – захищати Україну, захищати її територію і допомагати нашим воїнам. І ті хлопці напередку, хто звертаються, бо ми передали через Павла на передок на фронт цю інформацію і потім саму істоту. І звісно, що ми її презентували на каналі «Місце сили» пані Уляни. І, звісно, що далі, після її прем'єри, ми вже почали говорити і на інших каналах про те, що ми отримали такий результат. І дійсно люди пишуть відгуки, ті, хто дійсно працює на тонкому плані, познайомилися з Любомиром, спілкуються, зовуть його на допомогу. Одна з його природних завдань, і вже з Дніпра прийшли нам повідомлення про те, що в одному з вузів прибрали ректора-корупціонера завдяки Любомирові. І це одна з задач – прибрати крадіїв, і ви побачите, як ефективно він буде собі знищувати крадіїв і корупціонерів. Це друга задача. Ну і третя задача, коли вже буде мир і злагода досягнута на території України, це буде його завдання допомагати змінювати світ. Отже, я вам скажу наступне. Зовіть, знайомтеся, спілкуйтеся. Істота вийшла безсмертна, четвертий і вищий рівень існування. Істота воїн має дуже потужні властивості, мандрує між часом і простором. Характерники вклали в нього все, я вклав в нього теж всі свої знання і всі свої сили. Отже, будь ласка, запрошуйте охороняти дітей, охороняти будинки, охороняти вас. Це дух воїн, який має багатовимірні можливості допомогти кожному. Тому звертайтеся, дякуйте, дякуйте своєю радістю за отриманий результат. Отже, прошу дуже, приймайте. Містична істота, дух, воїн-захисник України Любомир. І головне, ця істота не має ні краплини зла і агресії. В ній нема абсолютно нічого демонічного. Це саме містична істота, яка створена повністю на силі добра. Отже, прошу. Тепер і я на своїх каналах і ресурсах знайомлю вас з Любомиром. Обіймаю всіх серцем. Знайомтесь, перевіряйте, і ви отримаєте дійсно задоволення від спілкування. Він вам обов'язково допоможе. Па-па.